В Україні на вихідних на більшій частині країни пануватиме суха та тепла погода, але й дощі також йтимуть. Де саме їх чекати, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять п'ятого травня, дощі пройдуть на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Рівненській областях. На решті території країни буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день помірний, східний, п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять п'ятого травня, то буде літня спека. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи, а вночі буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести. Вночі буде прохолодніше від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи, а вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи вдень і від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять п'ятого травня чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!